Вітаю вас, тринадцяте березня, і в цьому відео хочу я спитати, знаєте що? Що вчора сказав Трамп, що другого квітня буде дуже великим днем. Що він мав на увазі? Запитаємо тільки ось це питання. На двох різних колодах, хоча можна ще одну взяти. Давайте поки що на двох. Трамп вчора заявив, що другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року буде дуже великим днем. Що він має на увазі? Що Трамп має на увазі, що другого квітня двадцять п'ятого року буде дуже великим днем. Що він має... Угу. Так, ну тут ближче до зустрічі, домовленостей, які повинні пройти типу на позитиві. Ага, домовленості про десятку пік, про завершення. Исполнение желаний. Те, що про вс-, ну, це про Україну, про завершення, типу, типу, типу про те, що всі е, мріють, що всі чекають. Він думає, що другого квітня це станеться. Він чекає успіху. Дороги, зустрічі, підписання, знайдення спільної мови для завершення, що він буде дуже задоволений і чекає його якийсь успіх. Він чекає, що типу це відбудеться другого квітня. А ну-ка тепер запитаємо. Чи відбудеться це другого квітня? Ось те, що чекає Трамп. двадцять п'ятого п'ятий рік. Чи відбудеться це, те, що, чи відбудеться те, чого чекає Трамп другого квітня? І каже, що це буде великий день. двадцять п'ятий рік. Чи ця подія станеться? Розмови. Поки що це тільки розмови. Карта розмов. Зустрічі, дороги. Тобто до нас їдуть розмови, до Р Ф їдуть розмови. Або, бачите, поки що тут, тут розмови, дороги і якось зустрічі. Зустрічі з однією типу делегацією, з іншою, ну тут родини. Зустріч, зустрі, зустрічаємось, розмовляємо, дороги. Чи станеться це другого квітня, що чекає Трамп в цьому році? Ну, тут поки що тупік, двійка пік. Ага, провал.
Провал, тупик. Він чекає трійка, м, він чекає тристоронній м, якийсь договір, підписання чогось до другого квітня. Але якось тут воно щось може ще піти не так, як він того хоче. Давайте тут запитаємо. Вчора Трамп заявив, що, чека... що другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, що цей день буде е, великим днем. Трамп заявив, що другого квітня двадцять п'ятий рік буде великим днем. Що він має на увазі? Що Трамп має на увазі? Якийсь шанс, прорив, перемога. Королева кубків, башня. Дороги по луні. Дороги по луні до ієрофантів. Ну, мабуть, до керівників держав. Те ж саме, що й на тій колоді. Шанс. Тобто є шанс другого квітня. Він чекає, що другого квітня з'явиться шанс підписати щось. Дійсно, сісти всім е- і підписати. Але тут поки що дороги по луні і перемовини з ієрофантами. Що чекає Трамп від другого квітня, двадцять п'ятий рік? Що він від цього дня чекає? Україна, хитрість, обманути, Україну обманути, війна, сила і правосуддя. Війна, сила і правосуддя. Якісь рішення, якісь документи, підписання м, якоїсь угоди щодо війни в Україні. сто відсотків. Але тут є хитрість. І тут поки що нестабільність, невизначеність. Чого хитрість? Обдурити нас чи просто не вдасться? Розпач. Ну, типу, ми в розпачі. Або ж якісь умови будуть, що ми це не приймемо. Розумієте? Постійно випадає на Трампа хитрість і обман по відношенню до України. Так, чи стане, чи станеться те, що чекає, чи станеться те, що чекає Трамп другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи це буде дійсно? Чи воно станеться? Розпач. Уход від цього. Ша. Це тільки шанс. Дивіться, щоб це сталося другого квітня, це тільки шанс. Це двадцять відсотків. Ну, тут поки що уход від цього і розпач. Більше ні. Правосуддя. Ось обман. Тобто, типу, нас хотять обдурити.
Ми боремось далі. Ось, будь ласка, луна, дороги, оці вибір, робить вибір, робить вибір. А це тупік для нас, цей вибір. Ну, дивіться, мені більш показує, що якось те, що він чекає на друге травня, ну, якось воно тільки двадцять відсотків, що станеться. Поки тут розпач і уход від цього. Бо тут чітко показують карти, що нас хочуть надурити, обманути. М, Ще візьму іншу колоду, щоб вже чітко розуміти, що чекати від цього другого квітня. Так, а ну покажіть, будь ласка, що чекає Трамп від другого квітня? Що чекає Трамп від другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року? Про це він вчора сказав в інтерв'ю. Сад якихось зустрічей, радості, домовленостей. Маріонетка. Гра. Це така гра. Зрозуміло, що він чекає. Рот, книга, жінка. Документи якісь. Співпраця, робота з нашим домом. Співпраця, робота в нашому домі. Ну, це мається на увазі, я так думаю, що Україна, співпраця, робота в нашому домі. Ну і знайти ключик до завершення. Коса і хрест. Це дуже погані карти, і знайти ключик. Тут, до речі, ще й відлюдник, це мається на увазі окуповані території. Він думає, що знайдеться ключик е, до другого квітня або другого квітня, що він знайде підхід, знайде ключик. А тепер давайте спитаємо, чи станеться це. Чи станеться те, що чекає Трамп е, в плані Великого дня другого квітня двадцять п'ятого року. Чи станеться те, що чекає Трамп другого квітня двадцять п'ятого року? Угу. Сущность. Тучи сгущаются. Воздух. Подчинение. Ведьма. Наказання. Ну, дивіться, які карти. Як тут можна сказати, що це станеться? Тут буде і залякування, тут буде і нас будуть, і нас будуть лякати, і, і, і Європу будуть лякати, і нас будуть брати за горло, і погрожувати. Ну, якось, якось так. Поки не показує, що станеться це другого квітня. Ну, на жаль. Ша- карта шансу двадцять відсотків.